Мої вітання, час новин на каналі М-студіо. І ось що підготувала команда часу для вас сьогодні. Кільце чи світлофор, що встановлять у центрі Хуста. Озеро на дорозі в Росвигові, житлові квартали відрізані водою. Вступна кампанія УЖНУ заполонили абітурієнти. Партнерство з чехами. У Мукачеві триває закордонне співробітництво. Погода, негода. Що прогнозують синоптики? Народні депутати підтримали ініціативу президента щодо часткової мобілізації. За це віддали голоси двісті тридцять два народні обранці. Мобілізація проводиться протягом сорока п'яти діб. Указом створюються додаткові умови для доукомплектування потреб Збройних сил, Нацгвардії та інших силових правоохоронних структур. Це дозволить додатково привести у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення оборони. Щодо осіб, які підпали під мобілізаційне розпорядження, набирають тих людей, які раніше служили у Збройних силах України та мають досвід служби, офіцери у відставці, наприклад. Набирають також виключно на ті спеціальності, які необхідні для тої чи іншої частини. Половина українців вважають, що Росія воює з Україною. Такі результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Так, відповідаючи на питання, як би ви оцінили сьогоднішній стан відносин України та Росії, п'ятдесят сім відсотків вважають, що це війна. Кожен п'ятий каже, що це політичний конфлікт, а вісім відсотків, що це тимчасове непорозуміння. Більше половини опитаних вважають, що Україна має повністю закрити кордон із Росією. Закриття кордонів переважно підтримують в усіх регіонах, окрім Півдня, Харкова і Донбасу. Більше половини респондентів вважають, що за збройними протистояннями на сході України стоять російські спецслужби, а половина вважає, що до цього причетне оточення колишнього президента Януковича. Скрізь на Закарпатті міські та районні ради приймають програми для підтримки переселенців з Криму та східних регіонів України. На ці потреби виділяють сотні тисяч гривень. Та чи насправді масово ринулись біженці на Закарпаття? На прикладі Берегова з'ясовували наші кореспонденти.
Ситуація з переселенцями зі сходу України та Криму у Берегові неоднозначна. Поки що у місто прибуло всього дві родини з Автономної Республіки Крим. Льоман та Ірина, а також їхні троє дітей, змушені були покинути свою домівку через анексію півострова Росією.
Попали, в принципе, случайно, посредством волонтеров, то есть от одного к другому, и попали в Иршавский район, а потом уже попали сюда, с Иршавского района.
Почему выехали из Крыма?
По, в связи с обстановкой в Крыму, агрессией России, оккупацией Крыма.
Міська влада запропонувала переселенцям квартири у гуртожитку. Та біда в тому, що він непридатний для життя. Приміщення тут потребують ремонту і цю ситуацію збираються виправити якнайшвидше.
Нами виділено дві житлові кімнати у гуртожитку, фактично для того, аби мали можливість зареєструватися, для того, аби поставити позначку у паспорті, щоб можна було соціальну допомогу отримати відповідно для цих громадян. Це в першу чергу. На наступній сесії міського бюджету планується передбачення коштів для ремонту цього гуртожитку, для того, аби мали вони можливість туди приїхати.
Наразі переселенці живуть у берегівських активістів.
Живем на квартире. Ну как, снимаем, местные люди, так скажем, помогли, просто пока дали временно пожить.
В самом переселении, конечно, хорошего мало. То, что а, все-таки покинули родные стены дома, а вот. А здесь нам очень нравится. М, все здесь э, люди нас встретили хорошо, но не без трудностей.
Одна з основних проблем – це те, що у поліконфесійному Закарпатті немає мечетей, а Ірина та Льоман – мусульмани. Друга проблема – гроші, але подружжя збирається відкривати свою справу. І з цим намагається їм допомогти місцева влада. Крім того, зараз готують ще приміщення, де зможуть розмістити переселенців зі Сходу.
На сьогоднішній день в школі-інтернаті планується передбачення громадян, які будуть приїжджати там з Криму, з Донецьку, з Луганську. Але питання на сьогоднішній день це працюється відповідним штабом, який утворений розпорядженням міського голови, наказом голови Берегівської райдержадміністрації. Це сумісні, які якраз створений також штаб, який в цьому питанні працюємо.
Берегівська влада запевняє, що всіх можливих переселенців приймуть, розмістять та зроблять все, аби люди, які змушені були покинути рідну домівку, не відчували себе чужими у власній країні.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога звернувся до розпорядників бюджетних коштів із пропозицією відмовитися при проєктуванні нових об'єктів встановлювати системи опалення на газі. Також голова облради звернувся до представників бізнесу, усіх закарпатців проводити заміну газових котлів та здійснити заходи з енергозбереження. Закарпаття за останні вісім років за темпами зменшення споживання блакитного палива займає перше місце в країні. Це гарний приклад, як можна у скорому часі зістрибнути з російської газової голки. На Іршавщині трапилась Д Т П, у якій одна людина загинула, ще двоє отримали травми. Сталося це неподалік села Брід. Водій іномарки, яким виявився житель Іршави, порушив швидкісний режим у межах села. Він не впорався з керуванням на мокрій дорозі, внаслідок чого автомобіль кинуло на узбіччя, де він влетів у дерево. Удар був настільки потужним, що автівку відкинуло на смугу зустрічного руху. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці. Двох пасажирів доставили до Іршавської райлікарні із травмами різного ступеня важкості.
На Іршавщині невідомі знову намагалися розібрати боржавську вузькоколійку. Про це міліції повідомив сільський голова Дубрівки, який і виявив факт пошкодження невідомими особами недіючої колії.
На місце пригоди відразу виїхала слідчо-оперативна група райвідділу, яка задокументувала та вилучила з місця пригоди знаряддя злочину. Боржавську вузькоколійку це вже не вперше зловмисники пошкоджують. Даний факт внесено до єдиного обліку, проводиться перевірка, розшукуються особи, які можуть бути причетні до даного злочину.
Міліціонери, які прибули на місце пригоди, знайшли навіть покинуті інструменти, зокрема зварювальний апарат, за допомогою якого зловмисники намагалися відрізати шмат заліза. Це не перший випадок, коли на боржавську вузькоколійку спокушаються злодії. Що краще, світлофори чи кільце на найпроблемнішому перехресті у Хусті? Це вкотре вирішували за круглим столом представники міської влади з перевізниками та таксистами. Нагадаємо, минулого тижня відбулася нарада у тому ж складі, де розглядали конкретні пропозиції. За кілька днів зустрілися повторно, аби прийти до спільного результату. Що таки вирішили? Бути кільцю чи ні? Відповіді на ці питання далі.
Вкотре представники міської влади зустрілися з громадськістю, аби обговорити чи не найпроблемніше перехрестя в Хусті і вирішити, як покращити тут дорожній рух. Через постійні нарікання громадян про затори і недоцільне, на їх погляд, встановлення світлофорів на перехресті вулиць Львівська Духновича, Свободи Гвардійська, а тепер Небесної Сотні, минулого тижня міська рада ініціювала спільну нараду з перевізниками і таксистами. Тоді розглянули конкретні пропозиції. Зокрема, схилялися до думки замість світлофорів встановити на перехресті кільцеву розв'язку. Зараз зустрілися повторно, щоби зрештою ухвалити спільне рішення.
Загальна е, така підсумкова думка е, вималювалася в тому, що ми зараз у суботній номер дамо об'яву разом із схемкою і все-таки попробуємо е, працювати, регулювати рух так, як колись було без світлофору. У зв'язку з тим, що є нарікання і кажуть, що даремно викинуті державні гроші, повернемося до цього і вимкнемо світофор. Світофор буде в жовтому режимі в попереджувальному працювати, поставимо тимчасове кольцо для експеримента і подивимося пару днів, пару днів, як це буде працювати.
Планують тимчасове кільце спорудити у суботу, і вже з неділі експеримент вступить в дію. Перші три дні усі світлофори будуть вимкнені, а наступні три увімкнуть тільки пішохідні світлофори. Кільце головним не буде. Як і було раніше, напрям з Львівської на Свободи визначено головною дорогою. Крім того, окремі зараз діючі дорожні знаки на час експерименту ліквідують, натомість встановлять інші.
Дорожні знаки будуть виставлятися тільки один з вулиці Гвардійської, це напрямок руху і <clears throat> знак «Уступити дорогу». Це два дорожні знаки, які поміняються. І на самому кольці буде діяти так називаємо правило правої руки, тобто помеха праворуч. Повинні пропустити транспорт. Як воно буде? Я думаю, що будуть пробки. І сама велика проблема у нас не в світофорі, не, не в кольці, а в пішохідних, великий поток пішоходів.
Крім того, варта уваги іще одна пропозиція, озвучена на нараді.
Це трошки на дальню перспективу. Якщо закінчиться ремонт вулиці Слов'янської, Шевченка, Ломоносова, то тоді, то тоді вже розгрузиться більш центральна частина, ну і будемо розглядати цю пропозицію другу, яку, в принципі, жваво обговорювали, і всі погодилися з тим, що раціональна думка в цьому є. Це вулиця Свободи, односторонній рух у сторону Львівської. Із дальнішим, із дальнішим облаштуванням регуляції цього руху по Духновича.
Відтак слушною виявилася пропозиція щодо встановлення на вулиці Свободи одностороннього руху в напрямку Львівської. Проте це не чергове доповнення до експерименту.
Це є на даний момент робоча, робоча гіпотеза, всі її опрацьовують з врахуванням, е, треба прорахувати кількість транспорту, який рухається. Треба, ну і погодився люб'язно е, Олександр Маслєєв, який є за спеціальністю інженер із організації руху транспорту, погодився в цьому допомогти як громадський активіст, і він прорахує е, транспортні потоки, наскільки це буде раціонально, щоб, ну, не рубати з плеча.
Що краще світлофори, які працювали останні два роки, чи таки кільцева розв'язка, яка діяла недовгий час до їх встановлення, покаже тільки експеримент.
У прибудинкових проїздах на вулиці Росвигівській, що в Мукачеві, утворилось невеличке озеро. Під час дощу тут ні пройти, ні проїхати. Як кажуть жителі вулиці, скарги писали неодноразово, але результату не бачать.
Мешканці вулиці Росфигівської, дев'ятнадцять, потерпають від озера біля під'їзду. Проблеми починаються тоді, коли випадає дощ.
Тут у нас рядом школа, дітки ходять в школу. Треба одягати чоботи, не можна ні пройти, ні проїхати. Ні один таксист, якщо ми визиваємо таксі, до нас не під'їжджає до нашого під'їзду, тому що тут озеро. І так у нас круглий рік.
Як стверджують мешканці вулиці, яма утворилась кілька років тому. Цією дорогою користуються не лише жителі мікрорайону, але й машини, які привозять до школи продукти харчування.
Знаєте, дуже погана ситуація. Каналізації забиті, кришок немає. Все там досками забили, ті ями, діти йдуть, можуть упасти, ну і що тоді? Когось... Нема кому відповісти, нема до когось звернути. Ніхто не обращає на це внимання. Перед під'їздом тут дев'ятнадцятий я, другий під'їзд, перед під'їздом там яма велика, болото. Як дощ піде, до самого під'їзду підходить болото. Не вийдеш, затікає, не вийдеш, не вийдеш ніяк.
У міській раді про дорожні проблеми знають, але через нестачу коштів приступити до роботи не можуть.
На даний час управління міського господарства розроблені проекти по капітальному ремонту внутріквартальних проїздів, але, на жаль, за відсутністю фінансування і задержкою через держказначейство не проплачується ні аванс і взагалі не проводяться ніякі проплати. Тому тільки розблокується держказначейство, ми зразу приступаємо до робіт, проплачуємо аванси і за настанням відповідних погодних умов приступаємо до робіт.
Нова міська влада Ужгорода продовжує виконувати свої обіцянки перед ужгородцями. Однією з таких була зняти зовнішню рекламу в історичному центрі міста. Відтак рішенням виконкому, прийнятим ще другого липня, десять рекламних щитів через несплату оренди та відсутність договору були демонтовані. Про боротьбу з незаконними рекламоносіями дивіться далі у сюжеті.
Історичний центр Ужгорода продовжує позбавлятись рекламоносіїв. Рішенням виконавчого комітету Ужгородської міськради ще від другого липня дві тисячі чотирнадцятого року на опорах освітлення пішохідного мосту мали бути демонтовані десять рекламних щитів.
Виконкомом було розроблено відповідний проект рішення, який був затверджений виконкомом, про демонтаж цих табличок з такою формулюванням, що несплата і був відсутній договір. І, е, значить, було вказано, що підприємці мають протягом п'ятнадцяти днів самостійно демонтувати ці рекламні таблички.
Причиною саме такого рішення, за словами Олександра Волосянського, стало невиконання умов, передбачених рішенням виконкому від шостого лютого дві тисячі тринадцятого року про продовження терміну дії та переоформлення дозволу на розміщення зовнішньої реклами, а також заборгованість із оплати за договором тимчасового користування місцями для розміщення засобу зовнішньої реклами.
Департамент міського господарства звернувся до виконкому, що підприємці, які розміщували рекламу носії на пішохідному мості, такі маленькі таблички, близько десяти штук, мають заборгованість і не мають договору, відповідно. Заборгованість була близько десяти тисяч гривень.
Сам підприємець рішенню виконкому не суперечив і впродовж наданого терміну самостійно демонтував рекламні щити. Зараз міст прикрашають квіти, за словами Олександра Волосянського, побільше би таких свідомих підприємців і зовнішня реклама в історичному центрі точно би стала вчорашнім днем.
У продовженні випуску новин ви дізнаєтесь про таке. Вступна кампанія УЖНУ заполонили абітурієнти. Партнерство з чехами. У Мукачеві триває закордонне співробітництво. Погода, негода. Що прогнозують синоптики? Львівська залізниця офіційно підтвердила, що у серпні Рахів та Київ з'єднає пасажирський потяг. З наступного місяця, попередньо з третього серпня, між містами курсуватиме пасажирський потяг, який вирушить до найвисокогірнішого міста України. Варто зауважити, що населені пункти Західної України, через які пролягає маршрут потяга, щороку відвідують близько двох мільйонів туристів. Тож завдяки прямому сполученню пасажири без пересадок зможуть доїхати до популярно-туристичних рекреаційних центрів нашої країни, а жителі населених пунктів Гуцульщини зручно подорожуватимуть до столиці.
Середина літа для абітурієнтів особлива пора, адже саме зараз проходить вступна кампанія до вищих навчальних закладів. І хоч вона ще не завершена, розповісти журналістам про сьогоднішні результати вступу до УЖНУ зібралось керівництво вузу. Які особливості цьогорічної вступної кампанії та скільки абітурієнтів вже подали заявки на вступ до вишу? Дивіться в наступному сюжеті.
Вступна кампанія в УЖНУ, як і у всіх вищих навчальних закладах України, цього року дещо відрізняється від попередніх. Про її перебіг розповів ректор Ужгородського вузу Володимир Смоланка.
Ви знаєте, що в цьому році є особливості, декілька особливостей кампанії, кампанії вступної, тому що вступна кампанія почалася пізніше по всій країні, в зв'язку з складною ситуацією в країні, про, про яку ми всі знаємо. Ми теж дуже хвилювалися до того, як, як почалася кампанія, тому що переживали, чи буде достатня кількість заяв.
Як повідомило керівництво УЖНУ, станом на двадцять перше липня заяви на вступ подали більше дев'яти з половиною тисяч абітурієнтів. Найбільш популярними спеціальностями залишаються лікувальна справа, фармація та стоматологія. Щодо заочної форми навчання, то тут найбільше поданих заяв на спеціальність здоров'я людини.
Ну, традиційно, мабуть, найбільш популярною є лікувальна справа. Ми зараз маємо вісімсот вісімдесят дві заяви. В минулому році, по завершенню прийому документів, ми мали дев'ятсот вісімдесят шість. Тобто, ймовірно, ми прогнозуємо, що будемо мати більше як тисячу заяв в цьому році. Фармація чотириста двадцять дев'ять. В минулому році по завершенню терміну прийому заяв чотириста сорок один був. Популярними є стоматологія, майже чотириста заяв, триста дев'яносто сім, біологія.
Як зазначив Володимир Смоланка, УЖНУ також буде збільшувати кількість студентів-іноземців. У планах університету прийняти на навчання групи студентів з Індії. Окрім того, вуз отримав квоту цільового направлення молоді із сільської місцевості.
Ми отримали квоту прийому сільської молоді, це тридцять чоловік, тобто це, які, це квота цільового, за цільовим направленням. Значить, це і соціально-політичні, природничі науки, на будівництво, на геодезію, картографію, на медичні спеціальності. Так що сільська молодь може поступати за цільовим прийомом.
Подати заяву на вступ до УЖНУ категорія абітурієнтів, яка здає вступні іспити або проходить творчий конкурс, має можливість до двадцять четвертого липня. Ті абітурієнти, які здавали З Н О, а їх більшість, мають право це зробити до дванадцятої години першого серпня.
Якщо ви маєте питання, то з задоволенням ми з Ігорем Івановичем відповімо.
Все починалося як прикордонне співробітництво. У Мукачівській школі-інтернаті організували літній табір для виховання дітей під час літнього періоду. Зараз уже у восьме чеська громадська організація спільно з Мукачівською міською радою створили міжнародний літній табір для дітлахів. Як школярі провели своє дозвілля, знає Артур Іванчо.
Добіг кінця уже восьмий літній сезон у дитячому таборі при Мукачівській ЗОШ номер п'ятнадцять. Протягом двох літніх змін у таборі відпочили майже сто двадцять дітей із родин соціально незахищених верств населення. Також оздоровлювалася тут дитина з Криму. Посприяли гарному відпочинку Мукачівська міська рада та громадське об'єднання Чеської Республіки. Цього року чеська організація одним із пріоритетів визначила організацію та проведення проєктів в Україні, зокрема в Мукачеві.
Дійсно, ми вже, завершуючи цю роботу, вже зараз думаємо, як спланувати роботу на наступний рік. І плануємо розширити ці рамки. Плануємо, що, можливо, проводимо, проведемо оздоровлення вже на базі нашого дитячого оздоровчого комплексу «Мрія», круглодобове таке оздоровлення. І така співпраця ще раз показала, що вона збагачує нас взаємно, бо й ті волонтери, які працювали з Чеської Республіки, мали можливість ознайомитися з особливостями навчально-виховного процесу в наших загальноосвітніх школах, з традиціями, звичаями нашого народу. А в свою чергу вони через роботу з учнями, діточками у таборі могли донести і знання про Чеську Республіку.
За роки співпраці партнерство переросло в дружбу між волонтерами з Чехії та дітьми і педагогами з Мукачева. Чеські волонтери – студенти вишів, які навчаються на факультеті суспільних наук. Вони всіляко підтримують дітей, оскільки їм не байдужа їх доля, адже сім'ї більшості з цих дітей перебувають у скрутних умовах.
Ви знаєте, дуже цікаво, тому що вони дуже багато розповіли дітям про свої звичаї, традиції, вироби, вироби робили ми різні, тобто йшли наші вироби разом із чеськ, із чеськими, і дуже гарно получалося, справді дуже гарно. Бо їхні, їхні, у них є свої кольори, у нас є свої кольори, і коли ми їх склали разом, то справді дуже гарний виріб зробився.
Своїми враженнями про відпочинок у міжнародному таборі поділились і дітлахи.
Дуже інтересно мені було. Ми гралися в всякі ігри, грали в футбол, ходили до парку. В основному хорошо.
Поєднали приємне з корисним, перейняли європейський досвід і пізнали культуру та звичаї іншої країни. Діти з нетерпінням чекають наступного літа.
На Закарпатті знову грози. Ще в понеділок в обласному центрі стояла спека плюс тридцять чотири, а вже надвечір областю прокотилась злива з грозами. Чого ще очікувати від природи найближчим часом, з'ясовували мої колеги.
Вдень сонце, а ввечері гроза. Такі зміни не аномальні. двадцять першого липня на територію України прийшов антициклон. Відносно прохолодна погода і температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість протримаються кілька днів.
Грозы, ливневые осадки, там где-то шквалистое усиление ветра. Это было связано с прохождением фронтальной зоны. И, в общем-то, влияние этой зоны будет сохраняться и сегодня, и завтра. Это так называемая зона холодного фронта с волнами. То есть вчера прошла ночью первая волна, был маленький перерыв, подошла вторая волна. Завтра в день, может быть, третья волна.
двадцять другого липня на другу половину дня і ніч було оголошено штормове попередження. Очікуються сильні грози, шквали, велика вірогідність короткочасного граду. Далі інтенсивність поволі спадатиме.
До третьего числа практически каждый день по области будут сохраняться осадки. Пока ближайшие дни повсеместно, последующие дни либо местами, либо местами в горах, либо просто в горных районах. И интенсивность их будет, поскольку привязка уже не будет к фронтальной зоне, она будет, ну, от слабых до умеренных. Ближайшие два дня пока еще достаточно сильные.
Щодо блискавок, то вони спостерігаються як у високих шарах атмосфери, що загрожує літакам, так і в низьких, які можуть зашкодити людям. Тому варто пригадати правила безпеки в грозу і обов'язково зачиняти вікна. Є небезпека і шарових блискавок.
Підготовка гімнасток до чемпіонату України з художньої гімнастики розпочалася в Ужгороді. Сам чемпіонат проходитиме з першого до четвертого серпня у спорткомплексі «Юність». Судитиме виступи головний тренер збірної команди України Альбіна Дерюгіна. Наразі до обласного центру вже прибула команда з Донецька. Який настрій? Олена Смерека.
Дві доби в потязі і одразу до зали, адже попереду нелегкі змагання. Команда Донецька у складі дванадцяти чоловік приїхала готуватись до чемпіонату України з художньої гімнастики. Щоправда, приїхали дівчата не з дому. З двадцять дев'ятого травня через події на Сході команда почергово об'їхала майже всі бази України. Про це не говорять і поблажок собі не дають, проганяючи матеріал з дев'ятої до двадцять першої. На змаганнях в Ужгороді виступатимуть як командно, так і індивідуально. Анастасії чотирнадцять. У художню гімнастику прийшла в три роки. Дівчина виступатиме в індивідуальному заліку.
Я участвовала в соревнованиях международного уровня, ну там и побеждала, и просто на пьедесталах стояла. Ну, на всеукраинских соревнованиях. Но на турнирах всеукраинских я была и первая.
Дівчина каже, зі спорту кілька разів ішла, але тепер бачить все зовсім інакше.
Я думаю, возможно, в будущем стать тренером тоже.
Не збирається покидати спорт і п'ятнадцятирічна закарпатка Ніколета. Через травму спини дівчина цьогоріч не братиме участь у змаганнях. Тим не менше, як і решта, буквально живе в залі.
Звісно, все відновлюється, да? Всі відновлюються, ну, всі травми загоюються, але деколи це може, ну, знову повертатися і давати про себе знати. Страх є, але гімнастика – це такий спорт, якого не можна не любити.
І того я завжди повертаюся в зал і тренуюся, і тренуюся.
У командному заліку виступатимуть дівчата, які вже захистили звання майстра спорту. Кажуть, це на порядок важче.
Но когда ты выступаешь один, намного легче, ты несешь ответственность только за себя. В команде это очень тяжело, каждому бросить, всем синхронно сделать, поэтому и переживаешь в пять раз больше, чем когда выступаешь один.
Окрім основних змагань, у рамках чемпіонату пройдуть і показові виступи малечі.
Я займаюся художньою гімнастикою, вона мені дуже подобається. Подобається тим, що вона дуже гарна. Тут є важкі елементи, які я дуже хочу навчитися робити.
Чи будуть присутні представниці молодшої групи з інших областей, наразі невідомо. Однак закарпатки вже активно готуються дивувати гостей.
Це все на сьогодні. Втім, команда «Часу» продовжує збір інформації. Завтра ви побачите. Міські питання. Засідання виконкому в Ужгороді. Неправдива інформація. Журналісти «Часу» перевіряли, чи справді в Берегові передали школу церкві. Унікальна знахідка в Хусті – знайшли старий герб міста. На сьогодні це все. Ви дивилися «Час». У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові і не перемикайтесь.